Благодійні книжечки, новини з Gamescom та портативне диво від Sony. Про це і ще про купу всього прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци. Літо геймінгу кінчається, осінь релізів намічається. Найгучніша відеоігрова виставка Європи гомонить у Кьольні. Я про Gamescom. двадцять другого серпня на відкритті Джеф Кейлі показав і розказав про багато цікавих майбутніх релізів. Зокрема, про музичний супровід для Starfield, який створив Інон Цур. Він працював над старими стартреками Baldur's Gate два, Fallout три, Fallout New Vegas і ще купою відомих ігор. Також Starfield має тепер і cinematic трейлер, а зі сцени Тодд Говард вже традиційно закликав купити Starfield. Як бачите, життя не стоїть на місці і кар'єра у Тодда також. Поговорили і за інші вже відомі нам ігри. Згадали про Алана Вейка, Call of Duty Modern Warfare три, за Соніка, Assassin's Creed Mirage, Mortal Kombat один і не тільки. Анонсували ще й новий сезон для Diablo чотири, але гравці щось багато не очікують. Попередній сезон не видався їм чимось особливим, тому надій не плекають. Чи не вперше в історії на сцені ігрового івенту презентували власне кіно. Зак Снайдер особисто анонсував свій майбутній проєкт «Бунтівний місяць», який виглядає насичено, як палюча суміш Дюни, Зоряних воєн і ще й з сином анархії в ролях. Я зараз про Чарлі Генема. Однак не просто так він був, адже по мотивам кіна зроблять ще й гру, яка розкриє більше деталей про новий всесвіт Снайдера. Із неочікуваного анонсували Little Nightmares три, напам'ятовую, що розробники попередніх частин вийшли з проєкту, лишивши права на ігрову серію видавцю Bandai Namco. Тобто, очевидно, що це буде інша історія, інші персонажі, але подібний всесвіт. З трейлеру в мене виникли досить змішані відчуття. Ніби і добре, що буде ще одна гра у всесвіті з горором та атмосферою, з іншого ж боку, видно, що воно якесь не таке. Добре видно, що надихалися вони вже зовсім іншими речами, зокрема, очевидна схожість одного з персонажів з мультфільмом дев'ять. Кажуть, гра матиме два режими. Для одного з пасивним компаньйоном, як було в другій частині, і для двох. Ну, а хто із вас там вже буде пасивом, домовляйтесь між собою. Якось ніби і вау, але без спецефектів. Ніби ти випив мілкшейк, але хотів морозиво. Реліз планують наступного року. Black Myth Wukong, ігровізація китайського роману «Подорож на захід» з китайським антуражем, має вийти вже наступного літа. Показали нам оце ігролад детальніше. Також ми побачили трейлер до гри Killing Floor три, епічного бойовика з можливістю м'ясорубки. Дивний покруч Зельди Асасина та Elden Ring, Crimson Desert від творців Black Desert анонсували на прийдешній рік. Це буде велика ер пе ге у великому світі з великою кількістю начиння, що забагато слова «великий», от і мені вона видалася занадто насиченою. Голос Джоела із The Last of Us Трой Бейкер з колегами презентували гру Fort Solis, пригодницький тайтл з горором в sci-fi сеттингу від третьої особи. Дуже кінематографічна гра з одним дублем на проходження, тобто без екранів загрузки. Ви фактично проживаєте декілька годин життя головного героя Джека Лірі чи Джесіки Еплтон. Треба буде дослідити марсіанський аванпост у шкірі інженера, розгадувати головоломки, аби зрозуміти, що сталося на місці і як це виправити. Реліз запланували і відразу ж зробили. Прямо зі сцени гравцям повідомили, що вона вже доступна для покупки на П К та PlayStation п'ять.
Також серед іншого були Tekken вісім, продовження легендарного файтингу, анонс дочасного режиму гри Nightingale, той самий виживач у великому світі, який ви ще й можете змінювати власноруч. Також ще трошки деталей сказали про Lords of the Fallen. Гра вийде вже тринадцятого жовтня і матиме українську мову на релізі, так як і The Invincible та Alan Wake, не забувайте. Звісно, що ще трошки більше поговорили і про ді ел сі для Кіберпанку. А ще приємніше те, що його представляла на сцені пані Юлія Приймак, українка, яка працює у сі ді Projekt. І поки європейські геймери насолоджуються фестивалем, грають в Stalker, дивляться наживо на важливих людей, в ігровій індустрії ми продовжуємо долати ворогів і мріяти, що наступного року також зможемо отримати переваги нормального життя. І аби це було скоріше, не забувайте донатити на армію. Одна з найкращих інді-ігор минулого року Cult of the Lamb та Don't Starve Together об'єдналися. На жаль, говоримо не про повноцінний кросовер двох ігор, але про цікаву інтеграцію елементів між собою. Декорчик, новий режим та милий послідовник Вебер будуть у культі ягняти з новим оновленням. Аби впровадити нові елементи, потрібно розблокувати самого Вебера. Для цього вбивайте павучків у себе на території, аби підняти з них череп. Поховайте його у могилі, таку звичайнісінькій, і вуаля, до вас з'явиться чорнявий Вебер, який лишатиме по собі слід із павучків. Фрагменти декору, натхненні Don't Starve, також стануть доступними. Там є дивна фігурка оленя, алхімічний двигун, мармурове дерево і таке інше. Що ж до нового режиму, то це покаяння, яке тотожне режиму з Don't Starve. Якщо провалитесь, назавжди закінчите гру, тому вчасно годуйте малого і уникайте пошкоджень в хрестових походах. Крім оновлень, розробники також поправили старі болячки, зависання міні-босів, випади за текстури, покращили деякі удари і таке інше. Простіше кажучи, грати буде приємніше. Поки школярі готують рюкзачки до школи, дорослим варто підготуватися до насиченої ігрової осені. Оце вийде для нас Starfield, Alan Wake, Call of Duty, куди це все вміщати і як в це все грати з комфортом. Однак є ідея, ще й дуже вчасно, адже Kingston традиційно знижує ціни на свої товари з серії Fury перед початком навчального року. Для навчання, роботи чи для геймінгу, аби не тільки зберігати, але й швидко грати, оперативну пам'ять можна буде купити за знижкою до шістнадцяти відсотків, ес ес ді заощадивши до двадцяти двох відсотків, ю ес бі накопичувачі мають до двадцяти дев'яти відсотків, а картки пам'яті навіть до сорока відсотків знижки. Якщо зацікавилися саме оперативною пам'яттю для геймінгу, тоді пильніше придивіться до Fury Beast. Саме вони дозволять стабілізувати частоту кадрів і навіть підняти її. А пам'ять для зберігання і підвищений ігровий комфорт вам забезпечить ем два ес ес ді Kingston Fury Renegade, аби не біситися від повільних екранів завантажень, бігаючи по брамі Балдура чи у кіберпанку. Лишаю посилання в описі під відео, аби довго не шукали, а обирали вигідні пропозиції. Гра про домовика, яку ми вже раніше з вами згадували, знаходиться на етапі активної розробки. Команда малює, пише, вигадує, розробляє подальшу стратегію розвитку, аби потішити нас всіх потім милим платформером з українською етнікою та мітологією. Ось такі концепти втіляться у життя з часом, а це вже унікальні кадри і локації зсередини. Команда цілиться на відкриття кікстартеру, але не поспішає, аби до старту кампанії підготуватися якнайкраще і дати вам якнайбільше поняття про їхню роботу. Тому чекаємо на новини і сторіночку в Steam, аби додавати у бажане.
Half-Life два отримує неофіційний R T X ремастер, тож власники GeForce оцінять покращену графіку, трасування променів і інші технології Nvidia. Нагадаю, що гра вийшла фактично два десятиліття тому, але все ще грається гідно, а на виході взагалі вражала власною технологічністю, тому такі оновлення лише як гарна рамка для картини, аби просто було милуватися приємніше. Унікальний артбук, який робить добро від Мальопус та Мальовій, вже ось-ось вийде у світ. Український бестіарій було створено спеціально в рамках благодійного проєкту, аби зібрати кошти для фонду «Повернись живим». Початковою метою була сума в п'ятсот тисяч гривнів, але вона раптово трошки перевищилась і вже прямує до мільйона. І ви все ще можете докласти частинку власних зусиль до цього. Як бачите, артбук дійсно гарний і цікавий, багато мітичних істот, чудовий візуал і естетика. Однак маю попередити, що цього буде більше, причому в прямому сенсі, бо сам артбук буде більшим. У мене тут лише промо-видання, яке за форматом на тридцять відсотків менше, тобто всі ці барвисті деталі ви зможете роздивитися краще у більшому фінальному варіанті, який надійде до продажу вже на початку осені. І аби не прогавити його, рекомендую передзамовити на сайті Мальопусу. Ну, не тільки ж нам у них комікси чи мангу купувати, ну і ще й кулінарні книжечки класні є, але не ними єдиними, треба ще до культури докладатись. Тим паче, як бачите, він дуже мальовничий і гарний, насичений і різнобарвний. Кожна істота змальована окремим художником, до проекту доєдналися десятки талановитих майстрів пензля з усієї країни. Якщо чийсь арт вам дуже припаде до душі, в кінці ви зможете знайти ім'я та нікнейм автора і спостерігати за його творчістю у соцмережах. Суміш стилів додає унікальності цьому артбуку і особливості. Ну і звісно, що з нього можна дізнатися про багатьох цікавих міфічних істот, в які вірили наші предки. А можливо, хтось надихнеться зображенням і напише щось атмосферне, або намалює сам, або гру зробить, хто зна. Гадаю, функцію надихати і милуватися артбук виконує на відмінно. Кіберпанк отримає певні зміни окремо від ді ел сі. Це і оновлене дерево навичок з перками, які дадуть різноманіття в ігровий процес. Також покращення зачепило процес керування транспортом, адже тепер у русі можна стріляти, користуватися зброєю, яка навішана на автомобілі, навіть перетворити вашу тачку в машинку на радіокеруванні. Добре, з останнім трошки жартую, але це насправді можливо керувати авто дистанційно. Поліцейських також зачепив апгрейд, вони тепер не телепортуються за спиною, а чесно, як і годиться, приїжджають на виклик. Також вони патрулюватимуть певні зони і у разі чого можуть видати вам попередження або штраф, якщо піймають на злодіяннях. Це все увійде до оновлення два крапка нуль, яке C D Projekt безкоштовно випустять для гравців Кіберпанку. Тому навіть без Phantom Liberty вам буде цікаво перепройти гру з оновленням і локалізацією. ді ел сі вийде, як і планувалося, двадцять шостого вересня. Його вже можна передзамовити або пограти на релізі. Ну або треба бути крутим косплеєром, аби вас кликали на івенти і ви мали ексклюзивний доступ до таких бажаних ігор. Нещодавно до офісу C D Projekt у Польщі в рамках туру по Phantom Liberty здійснили вояж наші косплей-пані Наталі Натмек та Анастасія Дрьомова. І їм вдалося не просто поспілкуватися з розробниками, а й зануритися в атмосферу псарні, адже презентація була ультратематичною, а ще пограти в майбутнє ді ел сі. Хоча чому я вам це розповідаю? Нехай Наталі з перших уст вам це розкаже.
А на цей івент я потрапила теж дякуючи волонтерці. Я з самого початку повномасштабної війни займаюся волонтерством, і дуже багато людей, власне, з Польщі нам допомагають. І люди, які в сі ді Projekt теж, вони волонтерять, допомагають возити різну волонтерку. І так я познайомилася з людьми, які працюють зараз новим проектом по кіберпанку. І я їм написала: у вас там івентик, а косплеєрів не потрібно.
Косплеєрів вони на той час вже найняли працювати на івенті, але нас все-таки запросили гостями. Звісно, складно було втриматись, щоб не приїхати на такий івент саме в костюмах. Я була в костюмі Роуг, а моя подруга Дрьома була в костюмі Джуді. Було дуже приємно, що всі з нами фотографувались та дуже високо оцінили наші костюми. В рамках туру презентації доповнення Phantom Liberty сі ді пі ар приймали гостей в головному офісі в Варшаві та на території біля офісу, яка була стилізована під тематичні нетрі псарні в світі кіберпанку. Звісно, українців дуже складно здивувати коробками з-під зброї, але загалом було дуже атмосферно. Багато неонових кольорів, військові намети та навіть копія кіберпанкового бару, як у самій грі. Коли я була у дві тисячі сімнадцятому році в офісі сі ді пі ар, це було лише одне приміщення, а зараз це ціле містечко з тематичних будівель на величезній території. Дуже приємно спостерігати за розширенням улюбленої студії. Наші плани намагалась зіпсувати дощова погода, але працівники сі ді пі ар були дуже милі і дозволили проводити час просто у них в офісі.
Після деякої паузи всіх почали збирати на групки, розділили по десять людей і запускали пограти в гру. Ми грали годинку, людей розділили на тих, хто буде грати на консолі, а хто на П К. Звісно, більшість людей хотіло на П К, і не всім вистачило місця, було трошечки таке ех, але нам пощастило потрапити, власне, пограти на П К. І враження доволі позитивне.
Але перед тим, як ми увійшли до зали, розробники акцентували на наявність української мови та запропонували змінити мову спеціально для нас. Це було дуже мило та приємно. Там було кілька варіантів сейвів – за соло та за нетранера. Оскільки основну гру я грала за нетранера, то мій вибір, власне, впав на цю роль. Власне, враження від додатку та перекладу дуже позитивні. Раніше твіттером ширилось незадоволення перекладом термінів псарня чи електрохарчування, але, на мою думку, це все було дуже органічно. Район, в який ми потрапляємо, органічно називати псарнею, а електрохарчування звучить від Джонні у доволі комічному та зневажливому тоні. Майже всі працівники сі ді пі ар, з ким нам вдалося поспілкуватися, виражали свою підтримку українцям і радо розповідали про українських біженців, яких вони приймали в себе вдома на початку повномасштабної. Ми почувались дуже бажаними гостями та відчувалась підтримка. Ввечері захід завершувався інтерв'ю з розробниками, а саме Павел Саско, директор з квестів кіберпанку, відповідав на питання гостей. Він трохи розчарував гостей, що нових романтичних ліній додатку не буде, та розповів, що основний акцент робиться саме на шпигунських історіях. Також розповів, що буде ціла нова радіостанція, але, на жаль, без нових пісень самурая. Також з кумедного кілька гостей, шукаючи туалет, намагались потрапити до закритих від сторонніх очей приміщень, тож пані на охороні мала доволі багато нервової роботи.
Кіберпанк українською збираєшся перепроходити?
Звісно, звісно, вони обіцяли, що буде дуже багато елементів перероблено, нові механіки. Звісно ж, цікаво і як переклад подивитися, і глянути на це все в цілій грі.
Слідкувати за дівчатами можете в соцмережах. Продублюю вам їх внизу, аби не вводили ви вручну, бо всі ми трохи ледащі, тому просто переходіть по посиланнях. Corsairs Legacy отримала оновлене демо, в яке можна пограти. У вас є можливість оглянути два нових острови в морському режимі та пройти початкові місії. Демо має навіть локалізацію на дванадцять мов, не просто текстову, але ще й з озвучанням. А ще там є мила вишиваночка, аби гравці з інших країн відразу розуміли, звідки ця гра. Команда розробників чекає відгуків на своє творіння, тож як не граєтесь, приділіть трошки часу, аби заповнити форму зворотнього зв'язку. Просто тицніть еф одинадцять у грі, тільки не Alt еф чотири, будь ласка. Або ж крокуйте на сайт і знайдіть її там. За приділену увагу вам ще й подаруночок дадуть на релізі, тому дивіться в описі посилання на сторінку Steam і йдіть мацайте. З першого по третє вересня у Львові пройде міні-фестиваль настільних і не тільки ігор. Можна буде познайомитися з цікавими людьми, поглянути на крутий косплей та пограти у настолки з затятими ігроманами. Ігрова ярмарка, цікаві лекції, смаколики та музичні виступи. Це лише мінімум, який криється в сетапі фестивалю. Величезним бонусом більшість зібраних з продажу квитків грошей підуть в допомогу волонтерській команді «Медоїди». Посилання на купівлю квиточків лишаю внизу. Забігайте в інстаграм-сторінку. Там в деталях можете також розглянути, які лекції та спікери чекатимуть на вас, на які ігри зареєструватися і до чого готуватися взагалі. Бажаю приємно провести ці три чудові дні у місті Лева з ігровою атмосферою і в оточенні ігроманів. Стала відома дата релізу Ghostrunner два. Вже скоро, двадцять шостого жовтня, зможемо пограти у примарного бігуна. Так я жартую з назвами, не придирайтеся. З українською мовою, до речі, на релізі. Перша частина задала жару на виході у дві тисячі двадцятому році, ще й завдяки небайдужим і наполегливим людям і стрімерам, Мелкін, привіт, має локалізацію. Тож, якщо не придивлялися до неї, придивіться і взагалі грайте. У вас ще є час пройти першу частину перед двадцять шостим жовтня. Насправді, якась дуже урожайна осінь у нас видається. Розробники взагалі знають за існування інших сезонів чи ні? Може, скажемо їм? Це де проєкт привітали Україну з Днем Незалежності, і не з пустими руками вони це зробили. Їхній лаунчер джі о джі Galaxy відтепер має українську мову. Будемо купувати ігри і запускати з джі о джі українською і зручніше. Над перекладом працювали Unlock Team. Сподіваюся, скоро ще почути багато цікавих анонсів майбутніх проєктів. Дякую за підтримку, милі польські друзі. Сподіваюся, скоро на нас чекає який-небудь потужний сумісний івент, де ми могли б разом поспілкуватися, або ви відчули нашу подяку особисто, як і ми відчуваємо вашу підтримку. От би на Комік-Кон Україну їх запросити. От би Комік-Кон Україна взагалі скоріше пройшов. Наконець-то я дождався, це капець, каже фанат Сталкера, вмикаючи ігроладний трейлер гри, який ось-ось нещодавно вийшов. Поки у Кьольні Філ Спенсер та інші відвідувачі ігровиставки мацають білд, ми онлайн можемо поглянути, що ж там джі ес сі підготували для нас. Однак скитання зоною, розстріл ворогів та переговори з Сидоровичем, якщо вони взагалі будуть, переносяться на перший квартал двадцять четвертого року, звісно, без чіткої дати виходу. Трейлер на ютубі, біжіть дивіться, можете мене поставити на паузу, куди я дінусь.
Starfield не матиме української на релізі, але ми можемо це виправити. Нещодавно шляхом підписання петиції до гри додадуть корейську та арабську мови. Кажуть, вистачило п'яти тисяч підписів, аби Bethesda звернули увагу і доукомплектували мовний пакет. Нас на каналі багато, тому давайте трошки докладемо насилля, зусилля і спробуємо звернути на себе увагу. Посилання на петиції внизу, беремо пальчики і йдемо підписувати. Sony представили на загал свою Remote Play портативку. Так, це важливо завжди казати Remote Play портативку, бо це не повноцінна окрема портативна консоль. Мамка її далеко від себе не відпускає, тому грайтеся так, аби вона бачила, і ще й шапку вдіньте. Восьмидюймовий екран обліплений по боках половинками DualSense, але з можливістю відтворювати тисяча вісімдесят пі і шістдесят еф пі ес. Законектіть цього гібридного малюка по Wi-Fi до PlayStation п'ять і грайте віддалено в ігри, які підтримують PlayStation Portal. Доступу до ігор підписки пі ес Premium портативка не матиме. Sony позиціонує цю консоль, хоча б її так не називала, але я її вже назвала, грець з ним. Отже, вони її позиціонують як ідеальний варіант для дому, для портативного геймінгу вдома. Ну, якщо вам набридло грати на дивані перед монітором чи телевізором, ви можете піти у ліжечко, ну або в коридор чи в ванну за певних обставин, якщо ви граєте в Україні. Запуск планують цього року, але пізніше, підозрюю, що ближче до Різдва, аби не паритися, що дарувати друзям-геймерам. За свою портативну не консоль Sony планують брати приблизно двісті доларів, тобто двісті двадцять євро. Не так і дорого, як і могло бути, але я тричі подумаю, треба воно мені взагалі чи ні. Не дивись так на мене, Switch, не треба, тебе ніхто не замінить. Нова гра про наш Харків від харків'ян Son of Perun Kharkiv вийде вже досить скоро. Бойова пригода у дві тисячі п'ятдесят четвертому році, коли Харків став українським Детройтом, заявлено в описі. Ви ветеран війни, детектив поліції, який має знайти правопорушників. Це фактично спін-офф до Космоодіссеї, ультимативно вайбової гри про українців у космосі з усіма прекрасними атрибутами. Насичений шутер з атмосферою, трейлер якого можете окремо подивитись на YouTube, а також додати гру в бажаний в Steam, аби не пропустити релізу. Бренд Cop Studio вже зарекомендували себе як творці окремого локального жанру ігор «Трушний Харків» з алюзіями на реальних людей та події. Те, що особливе для гурманів, скоро буде в наявності. Ось нещодавно вам розповідала за виход першого тому «Із пекла» Алана Мура, а тут бац і Вовкулака вже анонсують другий том. Попереднє замовлення історії Джека Різника вже доступно на сайті Ідеографіка. Традиційне посилання внизу, не блукайте, не шукайте довго, все там просто є. Взагалі видавництво фактично провело роботу над трьома томами, готуючи їх до друку, тому сподіваюся, як тільки вийде у світ друга частина, можна буде передзамовити і фінальний том. За гарних обставин на руці друга частина вийде вже восени, тому чекати не так вже довго лишилося. Культова історія авторства Алана Мура із візуалізацією Еді Кемпбелла розповідає про вікторіанську Англію і веде нас до моторошних і похмурих вуличок Лондона. Як стверджують знавці, «Із пекла» – це фактично розтин тогочасного суспільства і енциклопедія історичних постатей тієї доби. Тому просто гріх пройти повз любителя моторошних історій з історичним фундаментом ще й від видатного письменника Англії. Я методично все тягну собі в колекцію, тому дуже чекаю на вихід двох останніх томів.
Аби зібрати їх всі разом і проковтнути історію цілісно. Так, терплячістю я не відзначаюсь. І це насправді проблема, адже більшість серій я збираю, чекаючи, коли буде або ж фінальна частина історії, аби почати читати, або принаймні їх була достатня кількість, аби втамувати мій читацький голод інтерес і взяти доцільну паузу до виходу продовження. Хоча кому я брешу, у мене просто коротка пам'ять, і я начисто забуду про те, що читала, допоки та нова частина вийде. Можна вже перечитувати ті книжки, які я читала роки три тому, вже зовсім нічого, бевзь в голові, ніц не пам'ятаю. Стривайте, про що була взагалі перша новина? Та це вже було останнє на сьогодні. Не забувайте заглянути в опис, аби і акцію від Kingston не прогавити, і петицію підписати, або купити квитки на DiceCon, або роздивитися поближче гру в Steam, ну або передзамовити Алана Мура чи український артбук. А поки далеко не втікли, хочу традиційно подякувати своїм постійним спонсорам каналу. Бедрік Веснуш Джуніор, Андрія Лейд, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Раєнчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Мілфрідо, Михайло Бровченко, Веленферт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Крапка, джі ен сі сі ейч ді ес, Артем Вавілов, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Роман Шаломенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Ел От, Алекс Довиченко, Аймір Пантікрайзис, Борис Трєнін, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Пеньковський, Джиніус Квест, Харентіус, Айсіко Джіджі, Ігор Серба, Іван Заплатицький, Джо Джім, Лінкольд, Макс Фастволкер, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборон Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Павло Шадов, Радіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Упир Малко, Віталій Коліяка, Влад Оршеляк, Верволф Танде, Євген Скачков. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня і будьте здорові! Не забувайте будьте чемними і зберігатися кожні п'ять хвилин в Baldur's Gate три, а то потім знову битися з ворогами чи кидати дайс на перевірку. Приємних останніх літніх вихідних і побачимось вже восени.